Правительство Іспанії передало Україні перші американські зенітно-ракетні комплекси «Hawk», міністр оборони Резніков. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі заявив, що в переговорах про зону безпеки навколо Запорізької АЕС досягнуто серйозного прогресу, і відповідна угода може бути досягнута вже до кінця цього року. В той же час Росія готова вивести війська із Запорізької АЕС в обмін на гарантію транзиту газу та нафти через Україну. У Гостомелі вандали зрізали шматок стіни з графіті британського вуличного художника Бенксі. Графіті жінки у протигазі було нанесено не на цегляну стіну, а на утеплювач, тому вандали швидко його змогли зрізати. Але є нюанси, їх також швидко після цього затримали. 30 країн НАТО погоджуються з необхідністю надати Україні членство в Альянсі. Про це заявила віце-прем'єр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Стефанішина.